І всім привіт, з вами я, Даніо, і ми будемо знімати паркур. Я вже так давно паркур, чесно, не знімав. Так, ну, цю карту я вже раз проходив в старих відео, але хочу перепройти. Ну, якщо ви дивились то відео і пам'ятаєте, ви молодці. Так, тут ті, хто створили карту. Це трошки не то. Так, ну, значить. Ой. Ну, тут перше було закрите, але це ж та сама карта. Я пройшов, а воно потім відкрилось, а я дізнався тільки зараз, що там щось має було бути. Так, ставлю чекпоінт і проходжу. Так, ну, відео буду. Я спеціально, чесне слово, спеціально, щоб відео довше розтягнути. Тепер я теж спеціально. Все, я спеціально це роблю. <laughs> Чесне слово, я не обманю. Так, ну. Перший день пройдено, тепер я забув чекпоінт поставити. Ну, нічого. Не забудьте підписуватися на мій канал, ставити лайки і підписувати. А, я це вже сказав. Ну, нічого. Я дуже сильно хочу набрати 1000 підписників. Я мав десь 4 канали, це вже четвертий. Тих каналів вже нема. І я ні разу не набирав 300, ой, 1000 підписників. Максимально підписників в мене було 400 на одному каналі. Ну, але ще трошки, і ми ще на цьому наберемо 400. І я надіюсь, ми дійдемо до 1000, потім до 2, потім до 3 і так далі. Але це треба старатися, щоб так набрати. Напишіть в коментарях, чи вам подобаються мої відео і чи є щось, що потрібно вдосконалити, якісь поради, ідеї. Я всі коментарі читаю, не зразу, але читаю. Так, ну, The End, це кінець. Ну, я знаю, що це не кінець, але чомусь пише, що це кінець. Ой, я спеціально. <laughs> Ні, тепер я вже впав, бо я впав. Так. The End. Ну, нічого, всі роблять помилки. Паркур — це моя трошки слаба сторона. Я хоч стільки відео, у мене, напевно, більшість відео про паркур. А я ще досі нормально не навчився.
Ну, більш старі відео так про паркур. Моє перше відео було про підлога це лава паркур. Я пам'ятаю, як я з радістю будував цю карту, щоб зняти відео, яке вийшло на 3 хвилини. І коли там набралось 100 переглядів, я був такий радий. І коли мені... Якщо дивиться хтось, хто дивився моє перше відео, коли я його вислав, або так, ну так приблизно того часу, напишіть, я буду дуже радий, що мене ще дивляться ті, хто перше відео подивились. Ну, на тих коментарів, <laughs> ой, там були коментарі дуже приємні. Мені було так приємно від тих коментарів. І ті люди мене підтримали. Можна так сказати. Ну так, вони мене підтримали. Так. Та ну, я не можу. А, і поки я тут говорив. І оце я трошки змінив, бо коли я прошлий раз, я дуже це довго проходив, тому я трошки зробив легше, щоб не проходити це 2 години. Так, ну і так можна. Тепер лаву треба перестрибнути. Ой, надіюсь, я не впаду. Ну, звичайно, я впаду. Хтось інше думав. Ой, так. Сюди, сюди. Так. Та ну. Я навіть, може, на якомусь сервері буду навіть. Десь, якщо буде 1000 підписників, я може, це не точно, зроблю свій перший стрім. Там на якомусь сервері або просте виживання. Ну, не знаю, може навіть взагалі ніколи стріми не буду робити. А може і буду. А може взагалі канал закину. А може буду далі знімати. Хто знає. Як получиться вже там. Так. Та ну. Ще тепер сюди я не можу застрибнути. Та ну нафіг. Ой. Хочу зняти там відео з кимось, там з Мурзиком або Вареником, або Бодіком. Ніхто часу не має. Ну, тому не виходить з ними знятись. А так хочеться. Бо самому, чесно, нудно знімати. Та ну, я не можу просто пройти. Все, зараз, надіюсь, зможу. Навіть до туди не дійшов. Так, так. Так. Так.
Тепер ось сюди і ось сюди. Так, розгон. Ну, я підозрював, ну нічого. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди. Ще зараз я знімаю відео і озвучу, бо в мене дуже шумить клавіатура. Десь після свого день народження, яке буде ще не скоро, через 3 місяці, навіть трошки більше. Куплю собі тихішу клавіатуру, щоб можна було озвучувати і знімати одночасно, бо так мені буде набагато краще. І все швидше буде. Ні! Фух, я не впав в самий низ, це дуже круто, я впав. Так, сюди, сюди, сюди. Оп. Коротше, все. Я пройшов. Чесно, чесно говорю, я не включав режим спектатора або креатив і не летів сюди. Чесно, чесно. Так, все, я дійшов. А, це кінець? Ну, тепер сюди, значить. Ага. Так, що тут? Це кінець. Це. Ага. А, я думав, у мене тут, типа, буде. Я буду дуже високо стрибати. І далеко. Так. Давайте якесь інше. Напевно, це щось з скелетами має бути. А, во, я поняв, де скелети. Ну, навіть краще б не зупинявся. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Один раз попали. Так. Тут. Капець. Тут по невидимих блоках. Ой, треба було піти на той рівень, там де стрибати. Та ну. Я стрибок не нажав. Добре, що тут є підказки, стрілочки, бо так би б я б не додумався, що треба дивитися. Ну, може, через деякий час, але перше б я мав поняти, що, а потім вже подивився. Коротше, на цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустріч, всім пока.